Що ж стосується дуального проектного навчання, це все також можна скопіювати з лікування, з медицини. Як ви, напевно, знаєте, принаймні з серіалів та фільмів, важливою частиною освітнього процесу для майбутніх лікарів є так звана інтернатура. Це частина освітнього процесу, я підкреслю, освітнього процесу, коли майбутні лікарі можуть навчатися в лікарнях на більш-менш реальних прикладах, але все одно навчатися. Це дозволяє їм по-перше, отримати реальну практику в медичному закладі, а з іншого боку, ця практика відбувається під менторством, під наглядом більш досвідчених працівників, що дозволяє привернути їх увагу на ті аспекти цього навчання, цієї практики, яка потребує більше уваги, більше пропрацювання матеріалу та все інше. Те саме відбувається у дуальних проєктах. Коли ви працюєте у цій системі дуальних проєктів, це не праця в IT-компанії, це все одно частина освітнього процесу, який виконується на базі в аудиторіях чи, ну, на робочих місцях в IT-компанії, що, по-перше, дозволяє вам побачити, як працюють IT-компанії, познайомитися з процесами в IT-компаніях, побачити, які проекти виконують ті компанії. Але, як я вже казав, це частина освітнього процесу, і під час цього процесу за вами наглядають ментори, задачі яких давати вам задачі, які спеціально підібрані до вашого рівня, до ваших майбутніх цілей і темпів навчання. Це, напевно, найкраща аналогія, яку можу знайти. Я сподіваюся, що все буде зрозуміло. Ну, напевно, можу тільки додати, що ця програма існує вже багато років. А останній рік через події, які вам всім відомі, через початок війни, а вже ж це стало складніше, але я сподіваюся, що в цьому році ми повернемося до більш-менш виконання цих програм і надамо можливість студентам, майбутнім висококваліфікованим програмістам, а не тим, хто вибрали для себе технікум, пройти цю програму та навчитися непотрібним навичкам. Дякую.
Дякую, Артем. Кілька слів про дуальне навчання, що воно дало нашій студентці. Настя, ні-ні-ні, ні, пробачте, поверніться, будь ласка, на попередній слайд.
Добрий день.
Ось, да, Настя Бойка. Я рада тебе бачити.
Добрий день. Дякую, я вас теж. Мене звати Бойко Анастасія, і я студентка кафедри КМАД. Як ви вже зрозуміли зі слів Артема Олександровича, дуальна освіта – це не про те, коли ти працюєш і лише робиш вигляд, що ти навчаєшся. А дуальна освіта – це те, коли ти навчаєшся і при цьому маєш можливість заглибитись в деякі з дисциплін та познайомитись з ними на практиці. На третьому курсі я отримала таку нагоду вивчати бази даних під керівництвом Артема Олександровича на базі IT-компанії CloudWorks. Крім необхідних теоретичних знань, я також отримала можливість зсередини спостерігати за роботою в IT-сфері та познайомитись з багатьма спеціалістами, що поділилися своїм досвідом. За результатами нашої співпраці наставники помітили мою жагу до підкорення нового, старанність та зацікавленість. Тому мені запропонували прийти на співбесіду, яку я, володіючи отриманими знаннями, успішно пройшла. І мене запросили працювати в CloudWorks. Зараз я вже закінчила четвертий курс і планую вступати до магістратури. І я дуже сподіваюся, що в нас продовжиться дуальна освіта, бо це дасть мені змогу поєднувати роботу і навчання з максимальною користю. Дякую за увагу.